Кузя, Кузя мишу піймав і шаста. Диви, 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 диви. Отакої. А так він, а так він з нею. А так. Туди-сюди, сюди, туди. А такої він, а так. Оце воно. Ну, молодець. Ну й де вона ділась? А, все, все? Та ні, он же вона. Давай її сюди, туди. А ну, давай, футболь її. Кузя. Все? Отак. Обід по розписанню. А ти куди ж ти її в сарай поніс опять? Кузя. Кузька, а ну з сарая її. Давай, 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 давай. Що ж ти піймав у сарайчику, а тепер будем отакої. Отак він. Отакої. Отакої він. Ну, молодець. Кузя, все її вже, все, капець. Давай. Отакої. Отак, от у ні, в сарай не неси. Ну, вона вже про... Кузька, ну куди ти? От таке, все. І йди сюди, кицьоня, йди сюди. Ану, бистро. Давай, давай, давай. Виходь. Та молодець, я ж хвалю тебе. Заробив сьогодні. Ну, вже давай з нею. <laughs> Оце у вас, оце ігра. От такої. А так. От молодчинка, от умнічок. Хлопчик у мене, бач, який сусідський, молодець. От умничок. А воно сніг сьогодні двадцять перше лютого й холодненько. Ну, сонечко на дворі. Все, давай, починай з хвоста її. Вкусно? Замерзла ж. Оце ти й Кузька. Отакий, отакий. Ну, молодець. Отак. Оце воно. Ну, на службі. Ай, як тузик грілку. Отакий. Кузя, та ні, я не хочу її. Все, хватить вже. То, то з сарая, то, то в сарай. Все? Награвся, доїдай її, мерзлу вже. Отакий він поработав. Кузя, Кузя, іди, іди, іди. Іди, тільки не в сарай неси її, куди-небудь. Неси геть. Все, Кузечка, я не буду ж однімати нічого їй. Ну, що ти? Все, награвся, моя зая. Все, бросай, все, вона вже, все, двохсота. Все. Отак, вкусно.
Кузя, ну все, мені ніколи з тобою. От это, а це воно. От так він її. Туди, сюди, сюди, туди. Все, Кузечка. А де ти її? Отут вона. Ану, шукай. Ома, опа. Ну все, Кузя, мені ніколи, я пішла.